Отож, ми вже зорієнтувалися з вами, як можна по мультимарочникам дійти по різним ступенечкам до топових приладів. От коли ви вже закрили питання мультимарочником, у вас е, тоді в роботі сервісу лишаються відкриті питання по функціям більше, ніж діагностики. Це зазвичай там чи прив'язки блоків, чи кодування, чи адаптації, чи сервісні функції, якісь більш глибші. От тоді є необхідність на вашому сервісі звертатися до дилерського обладнання для того, щоб закривати максимум своїх потреб. Тобто, якщо у вас сервіс широкого спектру, закрили питання по мультимарочнику, побачили, які у вас питання лишаються відкритими по яким брендам, тоді можна підбирати вже обладнання як профільне. І знову ж таки по діагностиці. От ви закрили питання по діагностиці, закрили питання мультимарочниками, закрили питання профільними. Це для вашого сервісу фініш чи старт, тому що певною мірою для когось це фініш, хтось все, ми можемо там зробити діагностику, ми можемо зробити адаптацію, тому питання закривається. Люди не, не завжди дивляться досить широко на інші спектри автом... роботи з автомобілями, такі як чіп-тюнінг або робота там з іншими системами. Якщо ви закрили питання по діагностиці, пора розвиватися по чіп-тюнінгу. От у нас є в продажі прилади від компанії Alientech. Знову ж таки, однією з ключових переваг нашого магазину в цьому плані є те, що прилади, от, наприклад, той самий K S три, у нас завжди є по наявності в магазині. Тобто ви, купуючи у нас, бачите чітку ціну на продукцію Alientech, вона зафіксована в євро і перераховується на гривню в день оплати. Прилади ви можете забрати навіть в нашому магазині, вам не потрібно чекати доставку з Європи, вам не потрібно враховувати митні платежі по приладам, тому що ціни йдуть роздрібні, вони у нас співпадають з виробником і додатково ви там ні за що не оплачуєте. Також з ключових ще параметрів ми заключили саме контракт з компанією Magic Motorsport і будемо також пропонувати вже своїм клієнтам прилади Flex, тому що на сьогодні, мабуть, ну, судячи зі слів наших клієнтів, два ключових таких виробника для них K E S або Flex. Flex ми також вже будемо нашим клієнтам пропонувати. От Сергій користується K E S. Як враження, що чули про Flex?
Насправді враження чудові, апарат класний, він, це якраз зібрано K S два, K-Так, да, вони там вже два в одному.
Мгм.
Чудовий апарат, працюємо насправді, але коли заговорили за Flex, і ми знову ж вертаємося до того самого питання. Одним обладнанням закритися неможливо. Завжди потрібно брати декілька різних брендів. Alientech класно десь в чомусь він потужний, Flex потужніший в іншому. І я зразу собі так посміхнувся, бо я розумію, що це наступна моя покупка буде у вас Flex.
Так, і тут е, просто до, до чому так дійшли, тому що от більшість починають там з продавців пропонувати Flex, хто, власне, працює там з програматорами. Ми зайшли з іншого боку, зайшли з Alient Edge, але стикнулися з тим, що клієнтам треба певній категорії Flex. От будемо закривати теж цю частину. Знову ж таки, все в діагностиці крутиться навколо певних потреб, але крутиться воно в різних, в різних напрямках, і іноді вам треба в один, а іноді треба в інший.
Раз ми дійшли вже до рівня вісімдесят, да, чіп-тюнінг, от якраз в мене зразу автоматичне питання. Ви не задумувалися мати свого калібровщика?
Задумувались в процесі, в процесі пошуку, тому що дуже серйозне питання, щоб ми когось могли рекомендувати, то нам треба було про нього, ну, як хорошу якусь, як мінімум, статистику, хоча б невеличку, тому що коли ви відправляєте прошивку на калібровку, ви очікуєте, що ви тою прошивкою залили і клієнта відпустили. А іноді от навіть тим же ж самим флексом в мене клієнт, який займається чіп-тюнінгом, здавалося б, все було просто, машину там считали, машину відкалібрували, зашили, потім три години піднімали блок разом з техпідтримкою від Флекса. Благо зробили, благо переписали прошивку, хоча, типу, і контрольна сума сходилася, все, але, ну, типу, блок ліг.
Ну, я маю на увазі саме у вас, як компанії prodiag, prodiag, щоб був свій калібровщик, навчити, тим паче, що у вас Titanium там є, ви ж також їми торгуєте, да?
А у мене
Є, так, є.
Програма, яка дозволяє робити калібровки.
Почнемо з меншого, тобто я думаю, що ми зараз з кимось скооперуємося, щоб можна було як мінімум когось рекомендувати. А далі цілком можливо.
Будете мати інформацію, давайте, ми готові співпрацювати.
Угу.
хто мені розкаже взагалі ринок цієї послуги? Бо це відео можуть слухати автосервіси, які далекі до чіптюнінга. Може, їм треба цю послугу включити в перелік. Хто цим користується? Що це за шалені хлопці?
Розкрию то питання, бо я, в принципі, хотів теж себе запитати. Власне, траплялося одна із п'яти машин, ті, що приїжджають з Британії, так, військових, особливо ті, хто хотіли там щось тягнути більше, якісь лодки, якісь грузи, особливо, ну, там Ель двісті Навари чіповані, то ми, в принципі, ну, це було простіше це все будемо від'єднати, але одна чіпована машина працювала і там наставлялася дуже класно. Ну, їхала, звичайно, вона супер. Ну, всі остальні машини, ну, з того досвіду, що приїжджали з Британії, які були чіповані, всі лягли форсунки. Вони клинили, лили і були прогорівші біля форсунок місця в самій голові. Ну, можливо, є якийсь зв'язок. Я теж, наприклад, не до кінця розумію того чіп-тюнінгу.
Що собою являє чіп-тюнінг? Чіп-тюнінг – це втручання в заводські налаштування блоку управління. Завод, виробляючи автомобіль, розраховував на певні показники і під ті показники сформував роботу блоку управління, яка стосується там вприску палива, подачі повітря, паливо-повітряної суміші, і від цього, власне, там залежать інші параметри. Є ситуації, які стосуються особливо дизелів, коли є запас по потужності, але у зв'язку з екологічними нормами, там ті ж самі Євро п'ять, Євро шість, виробнику треба ті норми влізти. Це можна зробити програмно. Зменшити подачу палива, збільшити подачу повітря і таким чином зробити все в, в межах норм. Наші цю, цю прошивку можуть відкалібрувати і повернути все, власне, у ті зони, які дозволяє машині працювати без додаткових навантажень. Це називається, так, так би мовити, лайтовий, лайтовий чіп, коли просто зняли певні обмеження, це впливає на екологію певною мірою, е, надіюсь, не, не суттєво. А, а є чіп-тюнінг злий, коли вижали максимум, тобто дали того ж самого палива більше. І в таких випадках, що стосується бензинових, то дуже важливо переходити там на сотий бензин, грубо кажучи, або доливати присадки до дев'яносто п'ятого бензину для того, щоб не було надмірної детонації. Тому що якщо зловити детонацію, то можна, в принципі, і попрощатися з двигуном. Я думаю, що з дизелем ситуація досить схожа, тобто, можливо, після чіпу машина була розрахована на дещо іншу якість пального. Вона познайомилася тут уже з нашою соляркою. Власне, від того пішов певний вплив на роботу тих самих форсунок. Це особисто моя думка. Зараз послухаємо людей, які працюють вже з дизелем.
Стосовно того, що там був зачіпований автомобіль, насправді чіп-тюнінг – це не береться машина вже з зносом форсунок і так далі, вона вже вся така підуставша, її чіпануло, щоб вона тягнула лодку. Насправді під чіп-тюнінг потрібно виводити автомобіль в ідеальний стан, тільки тоді чіпувати. Це називається адекватний чіп-тюнінг. Все, що робиться, оце машина вже форсунки ллють, не доливають, їй додали ще, додали більше повітря, розкрутили там турбіну додатково, повідключали там екологію, щоб машина тоді поїхала живіше, но при тому всьому ресурс вже всіх елементів зношений. Відповідно, він лягає швидше, це однозначно. І це колхозне називається чіп-тюнінг. Це другий момент. А третій момент, це ж не тільки К С три там і Flex, це чіп. Це також на сьогоднішній день дуже актуально. Приганяють машини з Європи волонтери для військових на фронт автомобілі. Там екологія зазвичай мертва. Ну, насправді там все мертве. І машини, які, буває, навіть не доїжджають там до Львова, до Рівного, і десь вони шукають, що робить. Дуже багато таких випадків, що їх екологія там мертва, машина падає в аварію, і що робити? Насправді недоцільно вкладати в ремонт і відновлювати екологію на таких автомобілях, бо напередку це е, розхідні матеріали. Вони там довго ті автомобілі не живуть. Краще просто взяти ту екологію, заглушити. Ми розуміємо, що це шкода довкіллю, але це насправді зберігає життя. Бо якщо автомобіль має швидко рухатися і він став в аварійний режим, краще хай та екологія там коптить, димить, но машина їде. І треба, треба чітко розуміти, чіп – це машина ідеально виведена, тоді чіпуємо, правильно робимо. Чіп колхозний, ну це таке, трошки підняли, щось їде, але недовго і може Форсунки випалюють, пропалюють і, і так далі. І знову ж вертаємося до самого основного, те, що я Василю озвучив. Калібровщик. Це людина, яка править програму заводську. Людина, яка міняє параметри вприску до вприску, пілотні вприски і так далі. Людина має розуміти, що вона робить. Якщо неадекватна людина, а більшість зараз є в онлайні, там є якби онлайн-агрегатори, які там щось змінюють, ніби машина зачіпована, екологія відшита, а насправді та машина може або не поїхати, або дійсно мати проблеми з двигуном, з турбінами, з паливною і так далі. Відповідно, отакі прошивки – це сама важлива річ. Обладнання руки, знати, як його викачати і закачати – це одне, а калібровщик, який править програму, це сама основа. Якщо він накосячить, то вже там будемо мати проблеми ми всі. Сервіс, прошивщик і так далі. Тому до цього питання потрібно підходити, так як Василь написав, це вісімдесятий level, це вже має розуміння бути в діагностиці, як діагностувати машину попередньо мультимарочниками чи оригіналами. Тоді розуміється по, по принципах роботи, і тільки тоді можна підходити на рівень вісімдесят, чіп-тюнінг, екологія, відшивка і так далі.
Так, тому, власне, да, на мою думку, це вже рівень, коли діагностику ви закрили, у вас є досвід в діагностиці, ну, як мінімум нормальний, тобто ви вже в цьому розумієтеся, тоді є сенс розвиватися далі, а далі це якраз уже додаткові послуги, однією з якої є чіп-тюнінг. Але загалом чіп-тюнінг не єдина додаткова послуга, яка доступна для СТО. Чіп-тюнінг загалом це недешево якби вхід в чіп-тюнінг, тому що з одного боку можна зайти там з кейсом ктагом китайським, взяти ще якийсь ем пе пе ес, навіть бюджетом там в десять тисяч гривень вже дозволяє вам працювати. Але ви доростаєте до того моменту, коли вам треба купувати прилад там за дві-три тисячі євро з ліцензією, і це вже дещо дороге рішення. Але не варто забувати про те, що у нас на СТО можна, окрім базової діагностики, надавати послугу по тим самим сенсорам по Т П М С датчики. Тобто, якщо у вас є шиномонтаж, багато хто зараз нехтує, але це, перше, недорого. По-друге, це користується певним попитом, тому що датчики, ви, по-перше, ви, ви заробляєте на датчиках при продажі, по-друге, ви заробляєте на самій послузі по діагностиці системи Т П М С, по е, прив'язці датчиків. По-третє, ви закриваєте потребу клієнта. Тобто, якщо ви, він приїхав до вас сьогодні перевзутися, в нього проблеми там були по датчикам тиску в шинах, він поїхав на інший шиномонтаж, де йому той датчик там замінили, прив'язали і він звідти поїхав, то з вірогідністю відсотків сімдесят-вісімдесят наступного разу на шиномонтаж він просто поїде на той, де йому це все зробили в комплексі. За вас він вже і забуде. Далі окреме питання – це робота з автомобільними ключами. Це досить глибоке питання, але е, якщо ваш сервіс у нього зайде, то це теж немаленькі прибутки, тому що тут також ви заробляєте і на послузі, Тобто на діагностиці, на програмуванні, на прив'язуванні ключів і так само на самих ключах. Третя тут з тих додаткових послуг, яка є, це робота з тими ж самими мікросхемами, це щось між чіп-тюнінгом і діагностикою, тому що тут ви там не правите зазвичай вже саму прошивку по блокам, а працюєте з певними конкретними системами і з якимись там мікросхемами, мі-, мікроконтролерами. Це буде корисно для тих також, хто вийшов уже за межі простої діагностики, а хто працює з складнішими питаннями, такими там як відновлення автомобілів після Д Т П, відновлення автомобілів після води, ті ж самі Штати. Тобто теж ці питання насправді вони більш ніж відкриті. Якщо у вас сервіс працює, то вам є куди рости. Біжимо далі. Ви часто забуваєте про додаткове обладнання для своїх людей, для своїх діагностів. Це зараз більше стосується власників С Т О. Дуже часто наші клієнти, які там саме діагности, жаліються на те, що от я там шефу сказав, нам треба там додаткові якісь тестери, мультиметри, осцилографи і тому подібне. Шеф подивився на ціну і вирішив, що ні, поки що ми там не будемо вкладатися. Не економте на обладнанні. Тобто іноді є речі, навіть які там і не коштують дорого, але ви думаєте, що їми можна обійтися. По факту ви, можливо, там зробите ту саму діагностику електропроводки без там того професійного мультиметра, а базовим, там якимось звичайним класичним, який там коштує не, не, не п'ять тисяч гривень, а тисячу гривень. Але за декілька таких робіт, повірте, ваш працівник витратить набагато більше часу, ніж ви потратили б на купівлю того ж самого обладнання. От перед вами тестери електричної мережі, бюджет їхній там від одної до п'яти тисяч гривень, їми можна закрити питання і по пошуку обриву, і подивитися по роботі якихось релюшок, по роботі якихось датчиків. Це суттєво спрощує роботу діагноста. Димогенератори. Проблема по підсосу повітря, наприклад, на впуску, вона стосується як бензинових, так і дизельних автомобілів. І наскільки це може затримати роботу вашого поста, це дуже така дуже цікаве питання, тому що от у нас, наприклад, клієнт-моторист з Рівненської області, він до нас заїхав за димогенератором, бо каже, я от вже просто не, не вивожу. Тобто з машиною три години боровся, поки знайшов пробитий патрубок. Дзвонить на другий день, каже, я не знаю, як я без цього раніше працював. Тобто банально, каже, я підключив, я за п'ять хвилин знайшов, знайшов проблему, зробив там ущільнення і типу, далі машину відпустив.
До речі, димогенератор – це класна штука. Там не тільки підсоси повітря можна перевіряти, контролити, а ще перевіряти систему ЕВАПа вентиляції бака. Це дуже шикарна штука, без її сервіс. Насправді, я сам не знав, як ми там шукали оці всякі помилки, під, підсоси і так далі. Це біда була. Взяли димогенератор, забулися. Дуже швидко і якісно можна продіагностувати.
Здавалося банально, тобто, ну, обладнання на сьогодні не, не таке дороге, але спрощує роботу прям максимально. Так, далі, відеоендоскопи. Тобто теж тут можна бюджетно підійти до питання, там в районі триста-п'ятсот гривень, що я, в принципі, не рекомендую, тому що якщо ви хочете там щось побачити і щось показати, то варто брати адекватні, нормальні варіанти. От, наприклад, у нас з найпопулярніших це йдуть саме відеоендоскопи Teslong. На фото ви бачите відеоендоскоп з рухомою камерою, яка крутиться там на триста шістдесят градусів, на сто вісімдесят по циліндру. Але загалом також є прилади там на дві камери, які закривають питання повністю з гарною якістю, з гарним, з гарним зображенням. І тут теж, якщо ви ходите з комплексної діагностики, то вам не треба тоді розбирати, якщо можна подивитися це відеоендоскопом.
Можливо, забіжу наперед, але питання виявлення струму спокою. Це коли, власне, ми піклуємося про акумуляторну батарею, чому вона швидко розряджається. Чи є такий простий, як ви кажете, ну, на зразок цього, як шукати обрив мережі, там дванадцять вольт. Друге питання, поділіться думкою, хто, власне, ну, насправді користується аналізатором вихлопних газів.
Угу. Е, так, перше питання по струму спокою. Дивіться, я сам по собі не є діагностом-електриком, але в моєму розумінні варто визначати, тобто, які джерела у вас струм забирають. Це можна зробити або осцилографом, або невеличкими тестерами, мультиметрами, там Autool D M триста три. Він, типу, як іде мультитестер, мульти, мультиметр, який має в собі функцію осцилографа. Таким чином, просто шукаємо по черзі, яке джерело у вас в стані спокою, кудись струм цей на себе бере.
Насправді там набагато все простіше. Всі електроприбори автомобілі запитуються від предохранителів. Просто беремо або токові клещі, або беремо мультиметр. Якщо мультиметр ставимо в обрив клеми від акумулятора, тобто знімаємо клему і в розрив між акумулятором і клемою акумулятора ставимо мультиметр на режим замір-, заміряння ампе-, амперажу. І залишаємо машину в спокої і, від-, і витаскуємо по черзі предохранителі. Якщо бачимо якийсь предохранитель вит-, витягнули, потребительність впала, тобто ми можемо зрозуміти, що на цьому предохранителі висить якийсь або блок, або якась лампочка, можливо, була в такі випадки, що лампочка банально горіла. Так можна зрозуміти.
Я почув вашу відповідь, як ви мені сказали, бо десь ми так робимо, шукаючи струм спокою. Просто мене більше цікавив такий діагностичний прилад, який міг би дати цю відповідь, коли машину поставити на сигналізацію і щось на щось накинути. Тому що відмикати клему і ставити, розімкнути коло, звісно, це є як варіант, і так можна шукати.
Ендоскоп, відеоендоскоп. Я бачу варіант з штатним екраном, а можна під телефон підключати.
Угу. Е, можна, є такі камери, але з досвіду скажу, що е, вони суттєво гіршої якості. Якщо говорити про професійні прилади, то варто розглядати все ж таки самостійні зі своїм екраном, тобто повністю автономні.
А чому відеоендоскоп не може бути з класною камерою і під телефон? В чому проблема?
Може бути, але ну, от я, наприклад, зустрічав, що вони, ну, гіршої якості навіть по тому ж самому одному якомусь виробнику, якщо вони йдуть, ну, там, суто до, до телефону.
Я вважаю, якщо купляти ендоскоп, то потрібно витрачати зразу кошти і брати хорошу якість. Ну, це особисто моя думка. Іначе ви не побачите гарної картинки, то, що робиться, коли ви відкручуєте свічку і лізете в поршневу зону.
З досвіду скажу одне зразу зауваження: не пхайте їх в гарячі циліндри. Уже декілька в нас випадків було з клієнтами, які робили діагностику циліндра на гарячу, і там просто камера не витримала температурного режиму і сказала до побачення. Тобто користуватися технікою треба теж з головою. Досить цікаве питання – це осцилографи. До цього треба просто дійти, до цього етапу. Це як з чіп-тюнінгом, то тут так само і з роботою з проводкою, це коли е, ви добираєтесь уже до осцилографа, коли треба з датчика або декількох датчиків одночасно зняти параметри. Чому про досвід? Тому що має бути розуміння в діагноста, в яких параметрах має бути дані з, з того датчика по сигналу. Ну і далі розуміти тоді, де, де копати, які відхилення. Питання досить таки широкі, хоча загалом от, з моїх рекомендацій це відеоендоскоп MixSeek. Ми також є прямим імпортером від заводу, класна технічна підтримка, класний софт по осцилографам, і загалом він закриває, в принципі, питання автомобільної діагностики в плані осцилографа на всі сто. Так, ще одне з питань, яке, в принципі, можемо допомогти закрити, це тест діагностика бензинових форсунок. Чому саме говоримо зараз про бензин? Тому що по дизелю, в принципі, Bosch закриває ці питання цілком нормально. З Bosch ми там настільки глибоко не працюємо, щоб, щоб вам пропонувати. І друга сторона – це те, що обладнання для дизельних форсунок коштує суттєво дорожче, і у нас з клієнтів, які цікавились, малий відсоток, які були готові реально його купити. Що стосується бензинових, то це набагато бюджетніше питання, можна закрити приладами в діапазоні від п'ятнадцяти до п'ятдесяти тисяч гривень. Є підтримка в сучасних установок роботи як з простими форсунками, так і з форсунками прямого впорскування по типу джі ді ай або ті еф ес ай. Тому, в принципі, ці питання також можна закрити цілком спокійно. Про програматори те пе ем ес ми вже з вами говорили. Маєте пост по шиномонтажу, обов'язково розширюйте його послугами по роботі з системами те пе ем ес. Не маєте шиномонтажу, але маєте ес те о там як мінімум на чотири пости, вам час задуматись над шиномонтажем, на мою думку. Ключі.
Глибока тематика, вигідна тематика, якщо ваша людина або ваш сервіс загалом почне надавати ці послуги. Знову ж таки, одним приладом ви точно що не закриєте всі питання, але загалом вхід в цю тематику не є дорогим, тобто можна там взяти прилади в бюджеті до п'ятнадцяти тисяч гривень для того, щоб стартанути, принаймні, працювати з системами. Професійні прилади, вони вже трошки коштують грошей, але повірте, що вони себе відбивають і загалом, в принципі, вигідна тема. Ще одне з моментів по програмуванню, тобто це там скидання крашдати або робота з E E PROM, тобто з незалежною пам'яттю. Теж, в принципі, це все вирішується, тобто є програматори, головне, щоб в ваших людей було бажання працювати, бажання вирішувати питання, тоді ми зможемо допомогти з обладнанням. В кого є, можливо, питання по приладам, по якимось там додатковим системам? Якщо хтось там планував щось собі там розширяти по обладнанню, знову ж таки, ви можете в будь-який момент до нас звернутися, до мене особисто за консультацією, тобто під конкретні параметри допоможемо підібрати потрібне обладнання.
Василь, я бачив, ви презентували стенд для чистки форсунок Т Ф С I-них. Який він дає тиск?
Це перше питання, яке задають по цим установкам. Тиск він дає невеликий, вони по принципу роботи не тиском чистять, а високою напругою.
Мене цікавить не чистка, мене цікавить перевірка на злив форсунок, так як там в системі сорок бар іде, і чи вони не прокапують це раз, і чи є можливість перевірки Т Ф С I-них насосів також на прокапування.
По насосам не знаю, мабуть, що ці установки не дадуть, по тиску ні. Там, я думаю, що вони більше, ніж п'ятнадцять бар тиску не дадуть. Єдині установки, які дають більше п'ятдесяти бар по тиску, це молдавські прилади ес ве де, якщо я не помиляюсь, стенди. Вони коштують там біля п'яти тисяч євро і плюс доставка, плюс розмитнення. Тобто можемо розуміти, що це десь біля шести, там шести з половиною тисяч євро коштує установка.
Мгм.
В Україні їх ще не продавали, в принципі, в нас колись клієнти цікавились, тобто я з, з виробником їхнім спілкувався. При потребі фактичній можемо провести, але це трошки по ціні, так.
Якісне обладнання воно коштує, ми це всі розуміємо.
Так, так.
Тут питання в Сінкара поки що не планується, немає в лінійці такого, щоб перевіряти взагалі.
У них немає і взагалі, якщо взяти от подібного плану установки, що Сінкар, що Launch теж є, є Autool, вони всі е, там по тиску суттєвого не дають.